Всім привіт! І це рубрика «Запитання-відповідь» в довгому відео. Скільки років моєму каналу? Моєму каналу два з половиною роки. Далі йдуть запитання від кішки. Перше її запитання: з якої я області або міста? Я з міста Київ. Друге її запитання: хто мені пандочка Іві? Пандочка Іві мені подружка. Третє її запитання: з ким я мрію про колаб? Про колаб я мрію з Катериною Ту. Четверте її запитання: в яких країнах я побував за свої роки? Я був в Єгипті. І п'яте останнє запитання від кішки, який в мене зріст? Мій зріст сто п'ятдесят сім сантиметрів. Скільки стоїть мій скін? Мій скін стоїть чотириста шістдесят сім робаксів. Перше запитання від підписниці: скільки мені було років, коли я створив свій канал? Мені було вісім років. Друге запитання від підписниці: коли в мене день народження? В мене день народження двадцять дев'ятого вересня. І третє останнє запитання від підписниці: скільки мені років? Мені десять з половиною років. Перше запитання від подружки, яких два роблоксери я люблю дивитися? Перший це панда Іві, а другий це кішка. Друге запитання від подружки. Як звати мою сестру? Мою сестру звати Єва. Третє запитання від неї, що я люблю робити? Я люблю знімати відео, але коли я монтую їх, мені не дуже це подобається. Останнє четверте запитання від подружки, який мій улюблений урок? В мене його взагалі-то немає. Ну добре, я пожартував. Мій улюблений урок – це плавання. Перше запитання від підписниці, який мій улюблений колір? Мій улюблений колір чорний. Друге запитання від підписниці, яка моя улюблена страва? Моя улюблена страва – суші. Третє запитання від неї, скільки я знаю мов? Я знаю чотири мови – українську, англійську, російську і корейську чуть-чуть. Четверте запитання від неї, які мої улюблені солодощі? Мої улюблені солодощі – це всякі торти. І п'яте останнє запитання від підписниці, чи є у мене Brawl Stars? Так, у мене є Brawl Stars і я в нього граю. Перше запитання від підписника, чи граю я в C S G O? Ні, я в нього не граю. Друге запитання, чи люблю я паркури? Ні, я не люблю паркури. Третє запитання, чи граю я в хорори? Так, я іноді граю в хорори. Четверте запитання, який мій самий перший скін в Роблоксі? Зараз я його покажу на екрані. П'яте запитання, скільки в мене робаксів? В мене сімсот шістдесят п'ять робаксів. І шосте останнє запитання на сьогодні, коли мені перший раз задонатили? Мені задонатили перший раз п'ять місяців назад. Ну а на цьому все, тому всім па-па!